Ти ж не боїшся втратити людину, ти боїшся зробити помилку і потім картати себе, що раптом все ще можна було врятувати, правда? Психологи довели: мозок реагує на страх неправильного вибору як на ризик виживання. Він буквально включає тривогу, ніби ти виходиш в джунглі без зброї. Тому ти чіпляєшся не за нього, а за ілюзію, що з ним хоча б відомо, як болить.
Це, бляха, повний звіздець.
Ми всі еволюційно запрограмовані боятись втратити краще, навіть якщо це краще вже не працює і приносить дискомфорт.
Це несправедливо, ми такого не заслуговуємо.
Ти не вибираєш людину, ти вибираєш безпеку. І мозок такий: сиди, сиди, не рухайся, бо що, якщо буде ще гірше?
Там все і так на соплях щас держиться.
І найцікавіше, що поки ти сумніваєшся, життя проходить. Якщо в тобі зараз є цей страх, це не знак, що потрібно залишитися, це просто твоя нервова система не любить змін. А розклад покаже, як розвиватимуться події в залежності від твого вибору. Напиши мені в Директ розклад, і ми розберемо твою ситуацію так, щоб ти нарешті вибрала не зі страху, а з впевненості.